У наявності маємо ось такий Mercedes B-класу двадцять першого року, плагін-гібрид, автівочка на двигуні один і чотири літра бензин з електричним запасом ходу шістдесят кілометрів. Передній привід, автомат, A M G комплектація, хороша оптика, камера заднього огляду, безліч асистентів присутня тут, мертві зони, гарний сірий колір автомобіля, гарні A M G диски. Ось так автівочка виглядає позаду. По салончику маємо чорно-шкіряний з алькантарою салон з червоною прострочечкою. Тут під карбончик, підігріви сидінь присутні, повний електропакетик тут. Ось такі зручні сидіння з підтримочкою. Гарно також виглядають. Задній ряд. До речі, достатньо в Б-класі місця в задньому ряді. Спокійно собі можна сидіти та з комфортом пересуватись. По салончику зустрічає нас кнопочка старт-стоп, заводимо. Мульти-мерседес кермо, віртуальна приборочка з великим екраном. В автомобілі працює абсолютно все. Кондиціонер, все присутнє. Дуже гарно салон виглядає. Тому, друзі, хто шукає собі в першу чергу надійне та економне авто, можете звертатися. Рідний пробіг сімдесят три тисячі кілометрів. Автівочка у нас з'явилася тільки сьогодні. Тому, кому актуальний даний автомобіль, компанія Fresh Auto, місто Рівне, Миколаївська два. З радістю вас чекаємо. Всім гарного дня!